Привіт всім! Трошки, знаєте, так нервуюся, тому що досить таки давно не знімала відео. Якщо чесно, останній раз я знімала відео саме на книжкову тематику ще в лютому. Ви бачили також навесні відео, але це все було знято ще взимку. Взагалі я планувала зняти відео, яке вийде дев'ятого травня, тому що саме в цей день у мого каналу був юбілей. Йому виповнилося цілих десять років. Я планувала зняти окреме відео, в якому буду ностальгувати, буду розповідати, з чого все починалося десять років тому, у дві тисячі тринадцятому році, коли майже не було буктюберів, книжкових блогерів, в Україні їх взагалі не було. Якось, знаєте, там сидіти, це все розповідати, згадувати своє перше відео, свій цей довгий шлях довжиною в десять років. Але я подумала, кому буде цікаво таке відео, в якому я просто буду сидіти, там щось згадувати, щось про себе розповідати, якось згадувати минуле. Це було вже давно, так, справді десять років свого життя я присвятила цьому каналу. Звісно, я очікувала, що мої результати за десять років будуть набагато кращі, ніж вони є зараз. Дуже сумно з цього приводу, це дуже демотивує продовжувати цю діяльність, звісно. А тим паче, що за ці десять років, що я знімала, з'явилася нереальна кількість блогерів. Коли я починала, їх було там, ну не знаю, можна було перерахувати на пальцях однієї руки, враховуючи всіх на той час російськомовних блогерів, бо україномовних взагалі не було. І в Україні я реально була єдина, хто знімав відео про книги. Звісно, враховуючи, що я, скоріш за все, була першою, звісно, <laughs> хотілося б, щоб зараз я все-таки була, мабуть, більш популярна, мабуть, більше, щоб в мене було аудиторії. Але, на жаль, останнім часом, особливо після того, як півроку тому я перейшла, перевела свій канал на українську мову, з тих пір рейтинг взагалі почав падати, тому що до сих пір, навіть через півроку, продовжується відписка від мого каналу, приросту ніякого немає. Як тільки я випускаю відео, одразу починається відписка, поки я не випускаю, нібито затища. Так, тільки я випущу, і навпаки, люди відписуються. І я завжди думаю, чому ви не відписуєтеся одразу, чому а, через там півроку ви продовжуєте це робити, якщо вас щось не влаштовує. Тому що, ну, я розумію, що більшість моєї аудиторії не сприйняли те, що я а, перейшла на українську. Ну, якби Зрозуміти їх можна, я нікого не тримала, я знала, що багато хто піде з каналу, але я, звісно, думала, що на їх місце прийдуть нові глядачі, українці. На жаль, за ці півроку цього так і не сталося. Канал тільки почав занепадати. Я не жалкую про те, що я перейшла на українську абсолютно, але я дійсно сподівалася, що а, з каналом, ну, хоча б не одразу, але через деякий час все почне налагоджуватись, а, але, на жаль, досі цього немає. І перерва така довга була через цю причину також. В першу чергу це було через сімейні обставини, через досить таки складний період у житті, але також це було через те, що я втратила мотивацію не тільки знімати, а навіть читати книги. Я майже за цей період нічого не читала. Я, як і десять років тому, так і зараз сприймаю свій канал виключно як хобі, знімаю для себе і, власне, продовжу це робити. Знаю, що це не стане для мене роботою, це не, це не принесе мені якусь там популярність, визнання. Це так само, як і десять років тому, залишиться просто моїм хобі, і коли в мене буде час і натхнення, і настрій, звісно, я буду продовжувати знімати, якщо це ще комусь потрібно. Так, дуже довгий вступ, але знову ж таки не хотіла знімати окреме відео, де буду це все розповідати. Все ж таки вирішила зробити такий вступ перед книжковими покупками, святковими, нехай буде так, книжковими покупками, і показати вам, які книги я купувала. Це все було куплено давненько, чесно кажучи, тому що бажання купувати, читати, знімати не було. Тому це все, звісно, вже лежить довгий час і дуже хочу, щоб я вам показала. Почну я з книги ось такої, це «Тріумфальна арка», автор книги Еріх Марія Ремарк. Досить таки тематична книга, тому що, як і майже кожна книга Ремарка, розповідає про війну. Дуже часто він також ще розповідає про невиліковні хвороби. Дуже важкі для мене теми обидві. І <laughs> не знаю навіть, навіщо я придбала Ремарка. Я читала його дві книги, і це було дуже, дуже важко морально, але читала ще в той час, коли життя було набагато краще, ніж зараз. Але, не дивлячись на це, я вирішила все ж таки придбати його дуже відому книгу «Тріумфальна арка», досить таки гарне видання від клубу. Вони випускають всі книги Ремарка в такій гарній серії.
Дія відбувається тут у Франції в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, світ на порозі Другої світової війни. В головній ролі тут Людвіг, він один з тих, хто вже відчув жорстокість нацистів. Він пройшов тортури гестапівців, концтабір, утратив кохану. Рятуючись, чоловік тікає до Франції та змінює ім'я. Відтепер він хірург-біженець Равік. Митарства та злидні емігрантської долі лягають на плечі чоловіка. Одного разу він зустрічає Джоан Маду, актрису з Італії. Вона так само, як і Равік, самотня і загублена в цьому холодному світі. Лиха година поєднує їхні душі, а кохання, яке спалахує між ними, стає гірким від сліз. Досить таки типовий для Ремарка сюжет. Війна, кохання – це все обов'язково буде присутнє і в цій книзі. Побачимо, коли все ж таки в мене будуть моральні сили взяти читати щось подібне. Я досі згадую крадійку книжок, яку читала взимку, і це дійсно було морально дуже важко. Тому про війну, звісно, читати раніше було важко, але зараз ще важче, тому що, ну, ви самі розумієте. Наступна книга, про яку хочу поговорити, це ось така. Її я купила на знижках в клубі дуже дешево. Це Стівен Кінг, за редакцію Стівена Кінга і Бева Вінсента. Тут сімнадцять якихось моторошних історій. Називається ця збірка «Лети або тремти». В історіях, які ви тут знайдете, ви зустрінетеся з усім. Від гремліна, що влаштувався на крилі Боїнга сімсот двадцять сім, до невидимих чудовиськ, котрі живуть високо над хмарами. Ви дізнаєтесь про подорожі в часі, літаки-привиди. А головне, переживете ці дванадцять секунд максимальної небезпеки, коли найгірші речі, які можуть трапитися високо в повітрі, насправді трапляються. Переживете клаустрофобію, боягузтво, жах і миті хоробрості. І навіть якщо ви в безпеці на землі, вам, можливо, захочеться надійно і міцно пристебнутися, адже прогулянка буде бурхливою. Від такої анотації вже, е, так знаєте, мурашки по шкірі бігають, як то кажуть. І е, ця книга покликана для того, щоб якось нас налякати, збентежити, змусити нас нервувати. Не можу сказати, що зараз це дуже мені потрібно, але колись, можливо, я цю книгу прочитаю. Так, ось що роблять хороші знижки в ка ес де. Ще одна книга, також я довго думала, купувати її чи ні, але потім побачила досить таки багато гарних відгуків, тому вирішила, що чому би ні, треба спробувати познайомитися з таким автором, як Енн Патчетт, і її роман «Співдружність».
А це у нас бестселер New York Times, чарівний стиль і чудова розповідь, такі тут відгуки. І а, про що розповідає ця книга? Вона розповідає про а, жінку Беверлі Кітінг та чоловіка Берта Казенса. Заради нього вона покинула колишнього чоловіка поліціянта і, вже маючи двох маленьких доньок від першого шлюбу, стала матір'ю для чотирьох дітей Берта. Минає час, і вже дорослі діти обох сімейств покидають батьківський дім, вирушаючи на пошуки власного щастя. Одна з дочок Френі закохується в молодого письменника, який хоче написати роман про родину Кітінг Казенс. Кохання і зрада, слава і безталання, розкіш і злидні, які випробування чекатимуть на батьків і дітей. Тут нам обіцяють бурхливий шлях довжиною в півстоліття, сповнений перипетій, шлях справжньої родинної співдружності, який сплів нитки життів двох поколінь в одне ціле. Як гарно це все написано, дуже багато тут буде якихось сімейних таємниць, в принципі, це така сімейна книга, драматична книга. Мені здається, це буде досить таки цікаво, тим паче, знову ж таки, відгуки також позитивні. Тому познайомлюся з Енн Патчетт і сподіваюся, ця книга мені сподобається. Наступна книга дуже така важкенька, товстенька, ось такий, ось така цеглина під назвою «Джерело». Автор книги Айн Ренд, дуже відома письменниця, в першу чергу по її книгам «Атлант розправив плечі», але також не менш відома в неї книга ще є «Джерело». Тому я вирішила ознайомитися якось до Атланту, поки що я, скажімо так, не дійшла. Почну все-таки саме з цієї книги «Джерело». Вона справді дуже об'ємна, тут є що читати, ще й мілкий шрифт. Тут сімсот п'ятдесят сторінок. До речі, тут ще лясе є. Ну що ж, про що взагалі ця книга, я навіть і не пам'ятаю, вже досить таки давно читала анотацію, давайте зараз згадаємо. Уявіть, що ви народилися у першій половині ХХ століття в США і раптом виявили, що люди, маючи радіо, газети, кораблі та літаки, досі живуть у будинках, зведених у грецькому стилі. Вони не сприймають нічого, крім фронтонів, химерних статуеток, карнизів та колон. Відмовляються бачити прогрес. Саме в такій ситуації опиняється головний герой роману, талановитий архітектор Говард Рорк. Він навіть не намагається відкрити оточенню очі на абсурдність ситуації, а просто виконує свою роботу. Таких, як він, тих, хто має власну думку, суспільство кличе егоїстами, вважає хворими і неправильними. Перед ним зачиняють двері і всіляко намагаються виштовхнути подалі від епіцентру архітектурного життя. Що вчинить герой та чи справді буде бути егоїстом погано?
Можемо здогадатися, що головна тема цієї книги – це архітектура. І головний у нас тут герой саме архітектор. Поки що, на перший погляд, книга здається досить таки важкою для сприйняття, принаймні те, що я про неї чула. Також, ну, всі книги Айн Ренд досить такі м, серйозні роботи, скажімо так, і, мабуть, потрібна якась підготовка, щоб їх читати. Не знаю, щось там більше дізнатися про автора, про, про що книга, якісь відгуки прочитати, і, можливо, тоді все стане більш зрозуміло. Побачимо. Поки що стоїть, чекає свого часу. Мені дуже цікаво почитати ваші відгуки, якщо ви знайомі з цією книгою, якщо ви її читали, то які у вас враження. Далі поговоримо про ось таку книгу. Дуже мене зацікавила анотація, тому вирішила придбати. І знову ж таки досить таки непогані відгуки. Це має бути трилер під назвою «Сім неправд». Автор книги Елізабет Кей. І обкладинка така досить цікава в таких відтінках. А, нашій дружбі з Марні понад вісімнадцять років, у моєму житті не було нікого ближчого за неї і нічого важливішого. Ми зрослися думками і душами так міцно, ніщо у світі не могло нас роз'єднати. Але тут з'явився Чарльз. Я одразу зрозуміла, що він не гідний такої, як вона. Хіба Марні сама цього не бачить? Закохавшись у цього чванька, вона забула про мене, свою найліпшу подругу. Що ж, я нагадаю про себе. Їй не сподобається те, що я зроблю. Запам'ятай, Марні, я нікому тебе не віддам і ні з ким тебе не ділитиму. Ти завжди будеш зі мною. Моя подруга. Ух, ну знаєте, це досить таки типова життєва ситуація, коли у однієї з подруг, з подруг з'являється хлопець, і інша подруга до нього ревнує, тому що їй вже приділяють менше часу. Але тут все досить таки жорсткіше, тому що ця подруга, вона, мабуть, через ревнощі щось учинить досить таки погане, можливо, навіть якийсь злочин. Тому ця книга в жанрі трилер, <laughs> тому що щось тут саме таке і буде, і потрібно буде остерігатися цієї подруги, щось вона таки наробить. Тому будемо читати. На перший погляд досить таки цікаво, але я вже впевнена, що мене дуже буде бісити ось ця а, прихиблена на голову подруга. Я вже прям відчуваю, що так буде.
А ще я придбала книгу Гійома Мюссо. В принципі, можна сказати, що я збираю його книги, які випускає клуб. Вони також всі в такому однаковому білому оформленні. Але, чесно кажучи, ось ця обкладинка якось взагалі виглядає досить таки дешево, не цікаво. Ось ця тут парочка, якось так, ну, не туди, не сюди. Між собою серія, в принципі, виглядає гарно, але самі ось ці обкладинки якось не дуже на мій смак. Це книга під назвою «Після». Я читала в нього вже декілька книжок, здається, три, дві або три. Три, так, точно три. В принципі, вони мені всі сподобалися, тому, звісно ж, я продовжила купувати його книги. Натан – успішний адвокат, його життя розплановане та прораховане. Найбільше часу він приділяє роботі, найменше – родині, яку приніс у жертву успішній кар'єрі. Нічого, ще встигне надолужити, часу чимало. Якось у кабінеті Натана з'являється незнайомець, який уміє передбачати смерть. Йому відома дата останнього Натанового дня. Відлік почався. Нібито на перший погляд цікавий сюжет, десь там повчальний, да, щось таке, можливо, ми десь вже зустрічали, коли людина, тут у нас саме цей чоловік Натан, коли він вважає, що кар'єра все ж таки головне, сім'я почекає, ще в нього все життя попереду, ще є час це все надолужити, але потім <laughs> з'являється якийсь е, чоловік, який каже, що, ну, наприклад, там дуже скоро він помре, тому коли ж він встигне це все надолужити. А, на перший погляд цікаво, побачимо, як буде а, насправді, яке буде виповнення цього сюжету. А, і тут ще написано, що є драматична екранізація. Чесно кажучи, я вперше чую, що є екранізація цього, цього роману. Ніколи нічого не чула про цю екранізацію. Можливо, вона планується тільки, чи вже вона є. Ну, треба погуглити, може і справді вона є. Але, звісно, я спершу буду читати книгу, а потім вже, якщо є екранізація, то обов'язково і її подивлюся. А ще два, дві книги, скоріш за все, два трилери, які я придбала в клубі. Один із них це ось такий. Або це трилер, або якась драма, чесно кажучи, навіть і не знаю. Володіння, так, володіння.
Автор книги Джі Ел Батлер. Адвокату Френсіс Дей і на думку не спадало, що вона закохається у свого клієнта. Мартін звернувся до неї з метою максимально вигідно розлучитися з дружиною Донною. Ця справа переростає в роман, але одного дня Франсін бачить, що Мартін мило вечеряє з Донною в ресторані. Наступного ранку Франсін прокидається у квартирі сусіда Піта у закривавленому одязі. Вона нічого не пам'ятає про минулу ніч. І тут з'ясовується, що Донна зникла безвісти. Тоді до гри вступає Піт. Він погрожує розповісти поліції подробиці цієї дивної ночі. Чи вистачить сил Франсін, щоб вибратися з цього лабіринту брехні? Заплутаний сюжет, місцями, можливо, досить таки типовий для такого жанру, але все одно дуже цікаво ознайомитися з володінням, ось цим володінням від Джі Ел Батлер. Побачимо, що це за така книга, що це за трилер. І ще одна з таким, з такою голосною назвою «Прекрасне зло». Прекрасне зло, прекрасне зло, так, якось так. Автор цієї книги Енні Уорд. Ось така книга, можна, в принципі, здогадатися, що також вона в тому самому жанрі, якийсь трилер, який нам розповідає про Медді, про дівчину Медді, яка думала, що добре знає Єна, але після кількох років, проведених на війні, він дуже змінився. Цілісінькими днями він сидів у підвалі, в якому зберігав арсенал зброї. Запевняв, що не п'є, що ніколи не заподіє шкоди Медді, а вже ж не заподіє, особливо тепер, коли він лежить на підлозі, нерухомий, мертвий, після того, як намагався вбити її подругу. Єн не міг учинити інакше, адже Медді дуже добре знала свого чоловіка. Тільки чи все він знав про неї? <laughs> Так, це дуже схоже на те, що відбувається зараз. Ну, не буду зараз це все, цю всю тему якось розгортати, про те, які чоловіки повертаються з війни, що в них з психікою і так далі. Ну, тут, як бачите, все взагалі вийшло з-під контролю, і чоловік дуже сильно змінився після війни. Побачимо, що це за книга. Тут, <laughs> до речі, ще я поставила ціну. Я її придбала взагалі за сімнадцять гривень в клубі, це був розпродаж, тому Побачимо, що це буде за творіння. І ще вам хочу показати п'ять книжок, які я також придбала на сайті клубу. Це розпродаж. Здається, вони досі там є в розділі розпродаж. Вони намагаються розпродати всі книжки, які вони випускали до повномасштабного вторгнення російською мовою, і пускають їх зараз по низьким цінам. Я побачила там ось таку серію детективів. Колись вони її випускали, в принципі, навіть не колись, а нещодавно, у двадцять другому році. У двадцять другому році вони ще випускали цю серію російською мовою. Ем, і називається ця, ця серія «Ігра тільки починається». Гра тільки починається. Я не знаю, скільки там вийшло книжок в цій серії, цих детективів, але е, саме на розпродажі було п'ять, тому всі п'ять я вирішила придбати. Вони, здається, там коштували по тридцять шість гривень, тверда обкладинка. Ну, знаєте, якось важко було не взяти, враховуючи, що книги чудової якості і що це детективи, а я люблю такі книги читати. Давайте подивимося, які ж тут книги входять в цю серію. Перша книга в цій серії, яка тут в мене є, це «Пекельна жінка», збірка оповідань від автора Нік Картер. Ніколи ще не, не читала нічого цього автора, тому буде цікаво ознайомитися. Так, наступний у нас, е, наступна книга у нас тут «Загадка пурпурового імператора» і «Загадка крижаного полум'я». Тут, е, мабуть, два оповідання в одній книзі. І тут два автори – Томас і Мері Хенші. Ось така книга, ось такі детективи. Наступна книга. Так, «Коронований череп» та «Злочин у візку». Також тут, мабуть, два оповідання, два романи. Автор книги Фергюс Х'юм. Всі автори для мене нові, нічого у них не читала. Далі справа номер сто тринадцять, автор Еміль Габоріо. Ось така невелика по об'єму. І це вже виходить п'ята книга, яка тут в мене є. А це «По той бік завіси». Тут вже автор Ерл Дер Бігерс. Ось такі п'ять книжок. Що ж, ось такі п'ять книжок буду читати, знайомитися для себе з новими авторами. Ну і, власне, ось такі були в мене книжкові покупки. Такі книги я вам хотіла показати цього разу. Заздалегідь дякую всім, хто мене привітає з ювілеєм каналу, з десятиріччям. Мені дуже буде цікаво дізнатися, як довго ви дивитесь мене. Можливо, ви пам'ятаєте, як давно, і, можливо, серед вас навіть є ті, хто мене дивляться десять-дев'ять років. Можливо, я навіть Не виключаю, що є й такі. А, ну і сподіваюся, ми скоро побачимося з вами в нових відео. А вже на одинадцятому <laughs> році а, нашого каналу. А, і дякую за перегляд і за увагу. До нових зустрічей!